Так, Олесь Саня, Олес, Олес, так. Я для новоприбулих може. <ріх> чергу. Я один з наймолодшого, я не знаю, парості, ну, не сказав, що ну, учнів горію Кирило Четкаченка, але я з цієї наймолодшої групи нам дуже пощастило застати його живим і почути його справді ну, Якісь дуже важливі для нас слова. Дуже рідко для кого. Я знаходжу в стінах Академії мистецтв художньої, де дуже важливо для людей взагалі дуже важливо в житті кожної людини знайти того, кого ти можеш назвати вчителем. Не завжди. Це таке історія про батьківство, яке. Яке ти передаєш далі, яка є такою частиною невеликої справи твого всього життя і так далі? Чому я про це кажу? Серед братчиків кобзарського цеху або взагалі нашого товариства, яке ще ширше за це, ми, є різні люди. Науковці, художники, я кінорежисер, є професійні артисти. Є музиканти, які ще займаються якби, іншою діяльністю. Ну, ви зна... ну, багатьох ви знаєте, напевно, є викладачі, професори університетів, частина лікарі зараз військових багато і, на жаль, серед нас є втрати. Але це для мене особисто, і знаю, що для багатьох зустріч з ним стала якимось таким моментом зустрічі з чимось абсолютно незвичайним. З, з тим, що ти розумієш, що буває справа така твого життя, яка багато наважливіша, ніж ти сам, ніж твоя особистісна кар'єра, доторк до чогось великого, незвичайного, який сьогодні називають ідентичністю, духовністю. Отакими от речами, і справді, зустріч мене з Георгієм Кир... Кириловичем була такою. І ознакою того, що. Е... Твоя справа, а він її вів дуже закритою. І справді уявити собі, що одна єдина людина, яка і він це свідомо знав і робив, який беріг і цей інструмент, і саму традицію, і дуже-дуже тихо, дуже ненав'язливо розповідав про те, що ми сьогодні можемо назвати ідентифікація нації. От всі ці пафосні великі слова насправді. Заключалися в його невеликій справі. І доказом являлось те, і сили української пісенної традиції, взагалі української культури, те, що історія надії, що одна єдина людина силою свого духу, силою свого вчинка, слабим голосом, але дуже важливим, і дуже важливим прикладом змогла зрушити просто. Надзвичайну гору. про я не просто так про це кажу. Прийшлося це переосмислювати останнім часом, тому що в нас були такі е, Нас багато людей це подвигало для того, щоб світ дізнався про це і так далі. Ми потратили ну, декілька років роботи, життя для того, щоб не добитися цього визнання ЮНЕСКО, яке сьогодні кобзарська традиція, власне, основа якої є Герою Кирило Скаченко. Чи те, що він передавав нам, це, це така дуже як би, річ важлива, але виявилось, в світі дуже мало лишилося. Взагалі існує таких традицій. які світ порівнює з традицією там виготовлення катани. ну, Чому вони? Ми, ми самі досліджуючи це, чи рухаючись в бік такого представлення світові, це виявилося, що. Дуже важлива і складна історія традиція. У багатьох країнах, в яких державницька традиція, збереження свого національного і вона складна, вони взагалі, ну як Японія, в якійсь мірі там Індія, є Африкан, ну, тобто різні країни, вони, хтось будує свою державницьку, імперську культуру, по-різному ставалося, Не кожен народ мав свою державність. Якщо ми можемо. Чи багато дуже років це. Вони були захоплені чи окупованими культурами інших країн, які змогли це витримати, вижити і заховати. І тут ми можемо говорити про те, я не люблю слова такі, вони неправильні. Які ДНК нації, код, це, це медицина, це неправда. Це неправильні слова. Я завжди намагаюся людей, які про це говорять, ну, щоб підняти якось цей градус роботи. Це не ця історія. А жива традиція нашої культури дуже важлива. І дуже важливо і те саме, що говорив Герой Кирил Скаченко, коли ми. Ну, я вважаю, що такими духовними підлітками ще прийшли. Ну, і студентами були зовсім юними людьми. І просто прикладом своїм розмовою, він, він ніколи не говорив от, як такі пафосні речі. от так, ну, Зовсім все було інакше. Це був живий голос, живий голос інструменту. Передачу, це його наука росла як дерево. І в ній з'являлися якби свої речі. Я перший інструмент, свій Колісну ліру, я зробив з заготовки, яку Микола Будник робив під орудою Героя Кариша Ткаченка. Казав, як робити, там експеримент роби не роби, колісна, колісна Ліра довбана, треба, щоб на ній пробувати грати. Ну і так далі. і так далі. Тобто і, і, ця, це шматок дерева. там, Заготовка. Його робили в надії, що коли з'явиться хтось, якийсь учень, який буде зробити цей інструмент, бо, бо я коли її взяв, їй вже було 20 років 20 років шматку дерева, з якого я зробив свій інструмент. Зараз ми заготовляємо інструменти, які в надії на те, що з'явиться хтось. То прийде, стане учнем, почне так само грати, не почне, ще ніхто нічого не знає. Але цей інструмент доживе, дозріє набагато якби, пізніше. Ми навіть зараз таку річ робили, що е, на самому початку війни ну така маленька історія для вас. Ну, я, я знаю, що тут в цих стінах це буде зрозуміло. Е, е, і про це як до речі, і герой Кирил постійно казав, і тому такий вчинок був. Що в місті Луцьку, біля замка, старого, якщо у вас є 200 гривень, подивіться, це Луцький замок. От як ліворуч значить, від цього напису, там стояло дерево, яке називалося Лесін Ясен. Пам'ятник природи, під яким сидів, ну, не то, що сиділа. це будинок поруч був в Лесі Українки і батьків, коли вони жили в Луцьку. І вона там писала свої перші вірші. Це зафіксовано, намальовано, коли вона була юною дерево було таке. Зараз воно вже було таке велике, це ясен. Про нього багато згадок, про нього проходили екскурсії, розповідали. І початок війни, Велика Буря, і цей ясен впав. Його берегли, мурували там якось, і він впав. Ми бігом телефонуємо, каже, нікуди не подіньте це дерево. І зараз ми з нього робимо інструменти. Сопілки, колісні ну, то дерево, ну що, з дрова ж би ну, зберігається, домовилися з ними, давайте, нехай це дерево звучить далі. Оце, оця філ... я кажу як приклад один, як філософія того, що е, часто ти сам не знаєш, що буде продовженням далі. Мене часто питають тяжкий режисер, е, який зняв фільм майже 10 років тому, «Поводир», про цю традицію. Але мені. Всі кажуть, що я якби це наслідок того, що я сам граю. Зовсім ні. Було дуже складно в історію двох годин фільму розказати історію про українське кобзарство для масового глядача. Це зовсім форма передачі, цього абсолютно інша, вона зовсім не підходить. І більше мені це заважало, те, що я сам граю, те, що я з цим ну, близько знайомий, що я сам це все роблю, зробити цього, оце як називається. Твір мистецтва як продукт для масового споживання, бо кіно є цією частиною. І... Але час від часу вдається, час від часу вдається знайти свого учня, час від часу вдається почути струну, яка буде тобі дозволяти працювати, жити з тим, що ти розумієш, що твоя робота має якийсь сенс все життя. Мені дуже спощастило, я думаю, що багатьом. Пощастило. Я дуже сподіваюся, що ті, хто зібралися в цьому залі, в залі всі на цій академії, коли зустрінуть того, хто буде для них цим мучно. Це дуже-дуже важливо. І це не прямо пряма там, передача традиції, це дуже така е, особиста річ, тому що є і щастя, і горе в людей, які займаються творчістю, мистецтвом. Або тих, що доторкаються до того, що ми можемо назвати своєю там, народною традицією і так далі. Часто для них це поза раціональним, це поза тим, що ми народ продукт, економі... ну цим всім, що, що начебто е... розповідає про матеріальну частину життя. Але виявляється, що без цього життя людське неможливе. І зараз, якщо я маленьку історію закінчу в нас, в цьому залі нас було набагато більше. Взагалі ми і більше би грала. Зараз частина з наших побратимів буквально вони не покинули інструменти, але тримають в руках зброю. І виявилося, що для мене, ну ми просто про це буквально говорили, де, деякі пісні, які співають, ну, особливо там Тарас Компанченко у нас було. Ми, коли їх розбирали, не було зрозуміло, хто цей слухач, який слухає цю пісню. Ну бо кожна призначена для чогось свого. Чу, чу, кому ця дума про джуру, про хлопця, який, ну, як поручник козака, чого він при смерті козака на могилі, чому то йому каже, піди, розкажи про мою смерть, де моя могила знайдеться, щоб мої кості звірі не розкидали. Це здавалося раніше далекою дуже історією, дуже далекою. І це як якась. Такий підручник старовини, дух якихось вітрів, цього дикого степу сьогодні для нас це реалія просто сьогоднішнього дня. Ми, не очікуючи цього, стали частиною того, що зараз воїни називають ми за це готові помирати, ми за це готові відібрати життя в того, хто прийшов забрати життя моїх дітей. Це дуже дивна історія. Ми не можемо сказати, що це збіг обставин. Але те, що зараз стається з нами, те, що ми робимо, велика частина віри Георгія Кириловича Ткаченка, що його справа буде комусь далі потрібна. Тому я думаю, що треба продовжувати жити і співати, жити і малювати, вчити когось, вчитись у когось, не сподіваючись на те, що зараз буде тобі маржа від цієї історії. Часто буває це не те саме. І Прикладом сьогоднішнього, ну, сама особа Герю Кирила Чекаченка є, що жива, хоч одна парость з неї може народитися, відтворитися і повернутися назад дерево, яке, на якому, яке знову плодоносить, яке переживає бурі, хвилі, що завгодно, і навіть мертве дерево. Лесі Українки, воно продовжить співати в інструментах. Може так. Ну тобто треба завжди шукати якусь можливість продовжити життя пізніше. Пробачте, що вам лекцію так довго читаю? ну ви ось, студенти, ось, Юркович привів. Я Дякую. тому не зараз я думаю, що Віталій Кобзар краще заграє за мене, а це те, що я дуже хотів сказати: прийти сюди. І я б теж може колись в мене був вибір. Будучи студентом вузу, куди я мав би йти. І оскільки тато займався все життя бротворчим мистецтвом, художником був е, стояла частина. в мене є початкова художня освіта, яка мені допомагає в професії. Але для мене стояло, мені дуже близькі ці стіни. Цей спосіб мислення. Люди, які тут живуть і працюють, просто цього вимагає надзвичайна майстерність, розуміння, а в мене. Я знав, що мені ще треба, напевно, десятиліття працювати, щоб тільки прийти студентом сюди, мені так здавалося. І зараз доля знову повернула. Я взагалі затверджую якісь учбові програми цього вузу, не ясно за кої, якби сторінку від Академії мистецтва, віце-президент академії мистецтва, крім всього інакшого. Але е, я радий, що дуже багато людей, які е, прийшли в ці стіни, знаходяться тут, що вони знаходять ту струну, яка дозволяє їм. Жити, працювати для того, щоб їхнє життя було не дарма. Віталік, а він С本当? про це забрав. Е, просилися, щоб там Микола Будник чи Тихонович нас привезли, якби ну, до нього потрапити додому. Ми казали, можливо, вівторок, вівторок, в першій годині дня, коли сусіди підуть на роботу, коли нікого не буде. Прийдете і тоді ми можемо грати, щоб вони не почули, що, ми тут, що люди ходять переймати якусь науку. Зрозуміти, ну, наскільки. Причому це вже були не, не, не сталінські часи, там, не розстрільні, це початок нової там, незалежності України, вже вітри демократії і свободи. Так ми збиралися приходили. Ми годинами сиділи на дитячому майданчику на лавочці, поки сусідка, ми знали, як вона виглядає, піде з дому. Чи вигулювати собаку інший з того поверху, для того, щоб почути думу. В, ну, це е, ми, коли збиралися в майстерні Миколи Будника, я вам розкажу просто одну історію. Е, коли хтось новий приходить, багато людей приходять в гості подивитися, поспілкуватися. Це завжди була, хата завжди була відкрита. І пів Києва знали, де є ключ, якщо взагалі щось запиралося. Ну, так. Це історія про те, як хата закривалася на війник. Знаєте це? Як війник стоїть біля дверей, значить вдома нікого немає. Оце така історія. була. Але кожен, хто новий приходив, ми сиділи і майстрували. Ми не знали, хто ця людина прийде. Можливо, це прийде той, хто скаже, що тут якісь люди збираються, щось роблять незаконне. Ми декілька разів проходили обшуки, ми зустрічали людей з електричок, які привозили україномовні біблії. З Балтійських країн. Ви, ну, це, це я не розповідаю, це, ну, не розповідаю вам якусь історію, це не так давно було. Вявляйте собі, що за україномовну книжку Біблію це тепер ну, роздають безкоштовно, де тільки можна. Просто в'язали, арештовували і так далі. Щоб про те, щоб вчинком було прийти грати, до, тоді музе... до музею атеїзму, який, можливо, скоро стане церквою. Що жива духовна традиція. Що Україна жива, український дух не можна вбити. Це не було ніяким спеціальним духовним подвигом. Не було ніякого розп'яття, на яке йшов Георгій Кирилович. Це було тихо, щодня десятиліттями ти е, щось робив в надії, що в тебе колись з'явиться учень. Я про це. Не було ніякого подвигу, не було ніяких речей, які можна сказати там. Хтось вірші в тюрмі писав, він туди попав в ту тюрму, щоб про нього знали, що Україна жива. Люди свідомо йшли. Якщо ви один момент висить пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка, є один список, є одна історія про те, що він е, йшов в Київ і не було в Київських мостів, і він дійшов до переправи. Спеціально посланий ну, друг товариша його. Хлопець прибіг, каже, Тарас Геройович, не йдіть, там зараз арештовують всіх, все братство, і на тому березі вас чекає поліція. І в нього був вихід не, не, ну, попередили не піти, не перепливати Дніпро. І він пішов. Георгій Кирилович, один з тих, хто знаючи, що це таке, пішов. А лише були десятки людей, ми навіть не знаємо. В них могло не лишитися цих учнів. Могло не статися так, що Микола Товкайло його побачить, почує, так само, як я. я... В мене своя була історія зв'язана з цим. Я там, Мені пощастило зустріти там останнього лірника на Волині. Я від нього пісні записував, ходив з ним там декілька разів. але... В ньому вже не було інструменту. Я йому повіцяв, що я знайду майстра, який зробить йому ліру, чи знайду його, яка десь поїхала в Київ. Я приїхав студентом в Київ вступив. Я, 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 я на площі бачу Миколу Будника, е товкали, які грають на інструментах цих. Просто я почув їх. І все. Не було ніякої газети, оголошення, не було ніяких вечорів в Академії Мисте, де про це розповідали. Нічого, я випадково зустрів людину на вулиці. І це повністю змінило моє життя. Ну, приблизно так, так, Це багато слів, музика краще. Дякую, Вас. Музе, може, копити. Я хотів ще раз показати, дивіться, яка, е, яка різниця. Бо Ждан тримав руках кобзу, я ще раз от скажу, так, кобза і бандура. От бандура це вважається арфоподібний інструмент. Тобто на ньому довжина струни не міняється. А на кобзі довжина струни міняється через те, що ми затискаємо. Струну в тому чи іншому місці, відповідно, міняється висота. Тобто це лютне а є подібний інструмент. І от їхні основні відмінності це будова, стрій та спосіб гри. Тобто це основні три такі моменти, чим відрізняється... відрізняється. Це відрізняється скрипка від барабану. Так, так. І як сказав е, е, от щойно Микола Тихонович, що е, і скрипка, е, і бандура це довершення. А ні, не Микола Тихонович сказав. Василь Євменович сказав так. Що скрипка і бандура це довершені інструменти. Вони повноцінні, вони ну, довершені і все. Так і от, ці інструменти між собою вони теж довершені кобза. Але мета в них одна. Вони виконували оцю місію. Співець виконував на цих інструментах думи, козацькі псальми, канти, твори релігійного характеру. І от, власне, от їхні красоти. Я зараз для вас спробую виконати козацьку псальму, яка називається Плач Невольників. Вона була записана Миколою Лисенком нашим композитором від Папанаса Сластіона. Пораненьку, ми на да то то не насизиї за Орли заклекотали, як то бідні її невольники, у тяжкій турецькій неволі заплакали, Ей, угору руки підіймали, кайданами забрящали Чорному морі бистрая хвиля дачи не позривала вона, як корів з турецької, Каторги катор, божешно, я Турецька я каторга надоїла кайдани. zalizo nogi povriva бо й да то, что, то він на чердак і сходжає, да сам то теє добре зачуває, Да на слухі слуги турки яниченьки зо зла гукає. Ей. Я кажу, кажу я вам турки янеченьки, ой добре ж ви дбайте, барзе гадайте по три пучки тернини, по чотири червоної тавуги, у руку набірайте. Бали, барзе гадали, по три пучки тернини, по чотири червоної та волги у руку гей. і з ряду до ряду заходжали, по тричі в одній місці під ногом невольника затинали. Християнськую не повинну. Християнську собачати, Достали землю турецькую, віру бурменську, Клясти проклинати. Гей! Гей, гей, каже, земле, земле турецька, віро проклятая, бо Сорминська, розлуко ти християнська, ойдець же то ти одного розлучила, чи брата, з сестрою, чи мужа з вірною жоною, Товариша з товаришем, замазема, де справді ти єсть проклятая, Тільки турчину, кам'янину, на срібло, на злато, вельми багатая, ей, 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 Визволь нас, визволь нас, господи. Усіх бідних невольників, на тихі води, на ясні цурі, украй веселий проміжу народ хрещени, городи християнські, до отця, до неньки, до родини сердечної. Safe Я тобто, дося. Не дивлячись, не дивлячись на те, який текст у цій думі, так він драматичний, так тут е, описуються певні страждання українських бранців. Такі самі страждання або і не менше, або не більше, ніж у сьогоднішніх полонених, які є на сьогодні, вони утримуються на території країни-агресора Московії і так. Але не дивлячись на зміст пісні, тут важливо дуже відмітити те, що це стародавня музика. Тобто, це були записані ті ноти. Я підкреслюю ще раз: це не вигадка, це запис нот, виконаний Миколою Лисенком. І саме це є унікальністю нашої давньої, давньої стародавньої української музики. Вона була саме така: з хроматизмами, з малізматикою. І це є дивовижна річ, яку ми маємо берегти і пишатися цим. Дякую.